Почнемо сьогодні з півночі, зокрема з прикордоння на Харківщині, де от, ну, від початку травня, можливо, навіть від крайніх чисел квітня помітно зросла інтенсивність війни і на Липецькому напрямку, і на Вовчанському. Приблизно за два десятки кілометрів від Харківської окружної, ну, плюс-мінус, да, вже от рівно рік, як вибухи лунають з різною інтенсивністю, але не припиняються і спалахують дуже серйозні бойові протистояння. Лінія бойового зіткнення північніше Харкова наразі сягає приблизно два десятки кілометрів. І епіцентр, скажімо так, найзапекліших протистоянь – це умовна лінія між Глибоким і Лук'янцями, приблизно на півдороги між Липцями і Олійником. От, власне, це найбільша, скажімо так, концентрація всіх боїв, але треба визнати, що весь цей рік гинуть московити і тут, на території України, і на своїй московицькій землі. І час до часу ще й спалахує там їхня техніка. Власне, українські воїни от, ну, намагаються на цьому відтинку фронту користатися будь-якою можливістю, аби чинити тиск на позиції противника після того, як, власне, від самих Липців українські воїни ще восени минулого року московитів відкинули. От, власне, так сталося на минулому тижні, коли воїни 13-ї бригади оперативного призначення «Хартія» спільно з побратимами з інших підрозділів спланували операцію і звільнили частину лісового масиву між Трав'янським водосховищем і річкою Липець. Північно-східніше від Харкова, у секторі, де епіцентр боїв наразі місто Вовчанськ, лінія бойового зіткнення нині сягає приблизно три десятки кілометрів, починаючи від Московицького Мурома, перетинаючи Сіверський Донець, південніше Бугруватки і далі північним берегом річки Вовчої доходить до східних околиць Тихого, де далі завертає до кордону. Приблизно це три десятки кілометрів, але, повторюся, епіцентр боїв у Вовчанську, і весь минулий тиждень московити там намагалися проводити дуже активні штурми, зокрема у центральній частині міста, на відтинку, я би так сказав, ну, дуже умовно окресленому і зі сходу річкою Вовчою, і із заходу річкою Вовчою, і зі сходу проспектом Соборним. Хоча, відверто кажучи, Вовчанськ, ну, знищений зараз вже за понад рік безперервних артилерійських обстрілів, авіаударів, контактних боїв настільки, що там будь-яку вулицю вгадати дуже складно, але от вулиця Шевченка, вулиця Духовного – це от епіцентр тих боїв, який відбувався там. Але треба сказати, що українські воїни також тут, у них виходить проводити час до часу контратаки по всьому периметру лінії вклинення. Так або інакше захопити цю ще знищену територію українські воїни наразі московитам не дозволяють. Детальніше от про оперативну ситуацію північніше Харкова, зокрема на Липецькому напрямку, мали би ми можливість почути від безпосереднього учасника боїв, командир батальйону 13-ї бригади оперативного призначення НГУ «Хартія» на зв'язку зі студією «Спецкору». Вітаю вас, Куба.
Вітаю вас, як мене чутно?
Дуже добре чутно і дуже раді вас бачити. Куба, скажіть нам, от просто зараз от інтенсивність ворожих штурмів на відтинку між Глибокими Лук'янцями порівняно з минулим тижнем, вона зросла, пішла на спад, тримається на одному рівні.
Навзаєм.
Або, можливо, навпаки, Сили оборони України зараз, так би мовити, грають партію першої скрипки і контратакують противника, він лише обороняється.
Ми спостерігаємо спроби ворога накопичитися та просуватися малими групами. <clears throat> Але засоби розвідки, як класичні, на кшталт там наземної розвідки, аеророзвідки за допомогою там мавіків, крил тощо, так і деякі інноваційні сучасні зразки дозволяють нам виявляти ці спроби просування там на мотоциклах, на квадроциклах та завчасно все це знищувати.
Була інформація, що московити нібито намагалися атакувати у напрямку Липців навіть із застосуванням бронетехніки. Потім ближче до середини минулого тижня з'явилися ці повідомлення про відвойовану у ворога територію лісу, там плюс-мінус 2,5-3 квадратних кілометри. Ви могли б от трошки докладніше розповісти, по-перше, чи дійсно була оця спроба механізованої атаки з боку окупантів і, власне, як вийшло відбити цей лісовий масив у ворога?
Дивіться, з 1 травня було знищено біля 50 окупантів, 17 одиниць бронетехніки та інша зброя та майно. Це на кшталт, це стосовно спроби просування. Стосовно операції по звільненню лісу, це була довготривала операція, вона була зроблена не за один день, вона тривала 5,5 місяців. Це і стадії планування, і самі штурмові дії. Активна фаза – це було 48 годин, коли саме бригада «Хартія» за допомогою артилерії 92-ї бригади закріпилася в цьому лісовому масиві. Наступні 24 години штурмові групи 92-ї бригади підключилися до штурмових дій, і це дало змогу хлопцям, як то кажуть, зацепитися та вже наступні місяці крок за кроком ретельно просуватись, нищить ворога та звільняти цю ділянку.
Куба, дякую вам дуже, що знайшли час і можливість відповісти на кілька запитань. Дякую вам, бережіть, будь ласка, себе і своїх воїнів.
Дякую навзаєм.
Пане Олександре, от, ну, давайте так, все-таки активізація московитів, вочевидь, відбувається і на півночі Харківщини, тим більше комбат сказав, що дійсно перекинули певні частини.
На мій погляд, синхронно все відбувалося. От на Липецькому напрямку і на Вовчанському, коли от почали штурмувати це середмістя. На вашу думку, це от наслідок вивільнення на Суджанському напрямку якихось ресурсів, чи, скажімо так, оце угруповання ворожих військ «Північ» намагається якогось туману напустити знову, тоді запитання, з якою метою?
Я б не розглядав це як окрему подію на фронті. Зараз ми спостерігаємо початок весняно-літньої кампанії російської армії. Тобто вони пройшли етап також саме планування, затвердження, і зараз йде реалізація саме весняно-літньої кампанії. Тут треба зрозуміти, які цілі російська армія ставить перед собою саме на цей період, який також взаємопов'язаний з політичними процесами. Тобто, перше, це, звичайно, досягнення тих цілей, які Путін анонсував на початку війни. Це, як мінімум, вихід на кордони Луганської, Донецької області, адміністративні кордони, це створення так званої санітарної зони вздовж кордону в Харківській і Сумській області. Тобто для того, щоб мати змогу загрожувати артилерійськими ударами Харкову, Сумах, ну, в першу чергу Харкову. От. І на південному напрямку це вихід на зачіплення хоч чимось за Дніпропетровську область. Ну і, соответственно, Запорізька і Херсонська області. Тобто оці події, вони пов'язані в загальному задумі, і оце угрупування «Північ», воно вирішує свої завдання, які перед ними поставлені на цю весняно-літню кампанію. Тобто їх завдання вийти, наблизитися якомога ближче, якщо ми розглядаємо харківський напрямок, це до Харкова на відстань.
Фактично не змінилося від травня минулого року, з яким вони заходили.
Воно не змінилося, дійсно, ми бачимо, знову ж таки, оголошення весняного призову, який збільшений в Росії, це, знову ж таки, прихована мобілізація, завдяки якій збільшиться саме контрактна армія. Угрупування всі отримали підкріплення, ми це бачили минулі місяці, воно підходило на всі напрямки.